Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дивіться, я зараз прямо знаходжусь на фактично змаганнях FPV-дронів. Ми дуже сильно продвинулись в виробництві дронів. Дуже багато команд, які працюють не так, як з бізнес-підходом, а як з військовим підходом, що сюди потрібно зробити, щоб перемогти ворога, далі будемо бачити про розвиток. Але таких команд досить багато. В секторі FPV, це такі хобійні спортивні дрони, які літають дуже швидко. Наприклад, наш дрон «Оса» несе 2,5 кілограми на 8 плюс 10, в залежності від зменшення ваги, дальність збільшується до 15 кілометрів. Ми можемо бити цілі і б'ємо вже цілі там вартістю від 100 тисяч доларів до мільйона двох, при тому, що ціна дрона декілька тисяч доларів. Тому фактично ми можемо говорити про таке відкриття розвитку цього напрямку FPV іменно дронів. Да? Значить, з іншого боку, наприклад, і ми робимо з 15-го року дрони камікадзе як крила, як літачки. Перший дрон камікадзе в Україні ми зробили в кінці 14-го, початок 15-го року. Ятаган, він тоді був досить успішним. Ми біля 50 різних вражень зробили. Не всі на передовій, але в випробуваннях і так далі. І тоді призупинилось це все. Мінськ-1, Мінськ-2 фактично призупинив цей розвиток, тому що це наступальні озброєння, тому у нас на сьогоднішній день не законтрактовано державою жодного дрону камікадзе, але в цьому плані держава дуже сильно працює, Мінцифри дуже сильно працює, допомагає, і це публічна інформація. Держава виділила перший транш 10 мільярдів гривень для закупівлі в багатьох команд дронів, в тому числі в нашої. Потім наступний транш буде для успішних команд уже 30 мільярдів гривень. Тобто це досить серйозна підтримка. Мінцифри працює в тому, щоб прибрати механізми бюрократичні, якомога простіше зробити процедуру допуску до експлуатації, постановки на озброєння і так далі. Хоча це небезпечні речі, потрібно пройти свої етапи постановки на озброєння, випробувань і так далі, щоб це було в першу чергу безпечно для наших бійців, які використовують це. Тому розвиток іде дуже активно. Ми теж працюємо в напрямку дальніх дронів, там 700 плюс кілометрів. Я думаю, ми побачимо досить цікаві враження в найближчий час.
А вы нам вот что хотите сказать?
З чим, по-вашому, от, пов'язана от така активність саме в бік української столиці?
Я це пов'язую і прямо називаю, що це терористична активність, що це терористичні акти. І російське військове, і політичне керівництво, і Путін, і його військові коять теракти проти невинного мирного населення України. І вони знають, вони свідомо, злочинно коять такі теракти, застосовуючи, я підтверджую, вже ракети «Іскандер». І чому застосовують вони? Теж є відповідь. Вона складається з двох частин. Перше, бо ці терористичні ракети «Іскандер» долітають дуже швидко, 5-7 хвилин, і вони вже над Києвом. І одна з свідків правильно говорила, що після тривоги ми буквально за 7-8 хвилин вже почули вибухи і побачили в небі над нами в Києві, як наша ППО збивала ці ракети «Іскандер». Причому двох модифікацій – і К, і М. Модифікації пов'язані тільки з тим, одна більше несе вибухівки, друга менше. Тому терористи терористично використовують ракетний терор проти цивільного населення України. І причому, Сергію, я б додав би сьогодні так, невинна жертва дитина, так, ще дві людини загинули в Міжнародний день дітей. Вчора невинна жінка загинула, знову ж таки, в Києві. Тобто терористи свідомо цілять і хочуть, щоб серед мирного населення були жертви через свої терористичні ракетні атаки. Я скажу, для чого застосовують далі, і тепер майже щоніч, а ще і вдень. Ми працювали, до речі, Верховна Рада 29 травня, і також тоді по Києву, і в тому числі по нам, вони запустили ще і вдень балістичні ракети і зцілили, як правило, в центр, тобто безпосередньо до там, де ми працювали і ми, і інші люди. Я думаю, що це знову ж таки пов'язано не стільки, знаєте, з тим, щоб якісь мирні плани, якісь африканським країнам щось показати, чи Папі Римському. Це терор. Це терор на залякування мирного населення. І від цього я підкреслив і тримав би головне правдиву позицію нам, Україні. Треба показувати ці кадри і докази цього терору і Папі Римському, і африканським країнам. Але я сьогодні б почав би з Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. Вони прокидаються незабаром. Там треба продемонструвати на Радбезі кадри і показати, як вбили в Міжнародний день захисту дітей росіяни, вбили українську дитину і двох невинних жінок. І виключити, бодай сьогодні, показово 1 червня, в день міжнародного захисту дітей, виключити Росію, країну-агресора, з Ради безпеки ООН. Я б ще і з ООН виключив взагалі. І нарешті застосувати повну міжнародну ізоляцію до російського терориста. Тим більше після таких терористичних злочинів, які, я переконую, нам треба всьому світові показати.
Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело.
Зараз будь-яка міжнародна подія, вона не відбувається або неможлива без участі України. Якщо ми говоримо про цивілізований світ, тому дійсно зараз, коли ми говоримо про зустріч в Молдові, то ми маємо говорити про те, що центральною Розмовою, центральним питанням буде, власне, питання України і питання протидії російській агресії. На моє переконання, ми можемо говорити як мінімум про три такі ключові очікування, ключові напрямки, які будуть обговорюватися в рамках цього заходу. Ну, по-перше, очевидно, що буде йти мова про військові аспекти допомоги Україні. Зокрема, вже Володимир Зеленський наголосив на тому, що буде йти мова про формування і коаліції авіаційної, і коаліції так званих «Петріот», тобто формування ще більш ефективної і захищеної протиповітряної оборони від оцих масштабних ударів ракетами, які здійснює Росія. Перший момент, я думаю, що в даному випадку такий захід, він поглибить і збільшить масштаби цієї допомоги і формування цих різних військових коаліцій для допомоги Україні. Другий аспект, який, я очікую, буде піднятий, це питання інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. І, власне, це якби так доволі компактно зараз лягає в логіку того, що має бути наступний саміт НАТО у Вільнюсі. І, відповідно, зрозуміло, що Володимир Зеленський буде наполягати, і українська сторона, на тому, щоби, скажімо, нам дали певні гарантії поглибленої співпраці з НАТО і, відповідно, якісь, скажімо, гарантії того, що ми зможемо інтегруватися до, власне, цієї північно-атлантичної спільноти. І, зрештою, третій аспект, очевидно, який теж буде обговорюватися і про який вже Зеленський теж заявляв, це є питання інтеграції України до Європейського Союзу. Власне, буде підніматись питання про те, що Україні варто вже, скажімо, демонструвати певну готовність розпочати переговори і в майбутньому робити Україну членом Європейського Союзу. Інше питання, що якщо стосовно першої групи очікувань, тобто військових, я є доволі оптимістично налаштований. Я вважаю, що це дійсно сприятиме збільшенню допомоги і поглибленню. Стосовно двох інших аспектів, тут я швидше очікую на певні такі, знаєте, половинчасті рішення, коли нам точно, на моє переконання, не запропонують зараз в умовах, поки триває війна, ні вступу до Європейського Союзу, ні вступу до НАТО, але очевидно, що Захід буде змушений прийняти якісь такі, знаєте, компромісні рішення, які будуть, з одного боку, не гарантувати вже в теперішній час вступ України і в НАТО, і в Європейський Союз, але з другого боку будуть демонструвати те, що ці питання важливі для Заходу, що ці питання обговорюються, і Україні будуть демонструвати і пропонувати якісь поглиблені варіанти співпраці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.